Якось так виходить, що у владі для того, щоб чогось досягти, от нинішня наша українська влада, їм потрібно постійно щось виправляти, їм потрібно щось, щоб хтось їх, скажімо так, на ходу змінював підходи різні, на ходу їм щось розказував, пояснював. І все це відбувається через численні помилки, все це відбувається через численні якісь речі, яких не могло би бути насправді, якби у владі були професійні люди. Відразу. Чого ми маємо їх учити, вибачте? Ми маємо їх учити зараз, щоб вони навчилися.
Ну, в тому
Ну як це може бути взагалі таке? Розумієте, я все це приймаю, нам потрібен результат. Але люди добрі, схаменіться, кого ви вибираєте? Кого ви обираєте, щоб потім вони вчилися за рахунок наших життів? Оце мене просто розриває на різні частини. Отакі речі.
Ну, в тому ж справа, що кажуть коментатори, що ось українська операція «Павутиння», бомбардування нашими БПЛА російських бомбардувальників, воно було найуспішнішою операцією за останні роки. Насправді, найуспішнішою операцією була там операція під назвою «Буратіно», да, як людину, яка не мала жодного державницького, безпекового, військового, дипломатичного досвіду, поставили на посаду верховного дипломата і верховного головнокомандувача. На жаль, така абсолютно безвідповідальна поведінка українських виборців, яка дозволяла Зеленському глузувати над найсвятішим, над Томосом тим самим, над Голодомором, нагадаю, як вони називали Ющенка сеньор Голодомор. Ну, це і призвело до того, що суспільство призвичаїлось до таких от образ до своєї гідності, вже там не кажучи про те, що людина, яка єдина серед всіх відомих українців так нехтувала своїм громадянським обов'язком, показувала на камеру повістку і насміхалася над нею, коли він був тоді керівником 95-го кварталу. Єдиний був такий публічний випадок зухвалого нехтування своїм громадянським обов'язком. І саме ця людина з трагічною витівкою долі стала верховним головнокомандувачем в цій країні.